Уявляється пустеля, і начебто йде чорна буря якась піщана, чорна-чорна хмара.
Угу. Ти в приміщенні чи ти на вулиці, де ти?
Я біля палацу.
Угу.
Ах,
Подивись, ти чоловік, ти жінка, хто ти?
я чоловік в такому плащі з капюшоном, і в мене палка в руках.
Угу. Подивися, скільки тобі років?
Багато, я як старець,
Угу. Цифра що йде? Скільки?
десь 100 років.
Угу. Подивися, чи ти мешкаєш в цьому палаці, чи ти прийшов туди.
Я працюю тут при палаці, я приходжу сюди. Я прийшов застерегти про бурю.
Угу. Угу. Цю бурю ти створив, чи ти попередить хочеш, чи ти предотвратить її хочеш? Що з цією бурею зв'язано?
Хочу попередити про цю бурю.
Угу.
Раніше говорив про неї.
Угу. Добре. Подивися, які ти маєш здібності в тому втіленні, які таланти, чому ти при дворці, що ти там робиш, які дії ти там виконуєш?
Виходить астрологія, я показую на планети.
Угу.
Таке цим посохом показую на гору, і там я бачу всі планети.
Угу.
Сказати, що коли буде, і я попереджав про цю бурю, але чомусь не слухали,
Угу.
не вірять в астрологію.
Подивися, чи є у тебе там приміщення, де ти працюєш. Занурся зараз в те приміщення, яке воно, озирнися, там, де ти працюєш в цьому палаці.
Приходить якесь як підвальне приміщення.
Угу.
Але
Що навкруги, роздивися, що там?
якась як дзвіниця, тобто я живу в підвалі, а виходжу наверх, щоб слідкувати за зорями.
Угу.
Але вона
Подивися, чи є у тебе учні там, чи ти один там працюєш.
Ні, я один, єдине, що якийсь хлопчина допомагає носити нагору як телескоп, щось таке схоже з лінзами.
Тобто він у тебе не навчається, у тебе немає учня, ти тільки допомагає тобі.
Так, тільки допомагає.
Угу. А подивись, будь ласка.
Я не
Угу. Кажи.
навчаю, і мені приходить, що начебто там могла поділитися знаннями, але якось як жадібність, що я не хочу ділити, ну не хочу їм розповідати.
Угу. Угу. Хорошо. Тепер подивись, будь ласка, чи ці знання, це вроджені знання твої, чи хтось тебе навчав? Як ти отримала ці знання? Як ти навчалася?
Приходить, що
Чи сама навчалася, чи хтось тебе навчав цим знанням?
сам освоював.
І ще раз?
Сам освоював, сам. Він сам їх освоював, і тому він думає, що передавати знання не потрібно, а що кому треба, вони прийдуть самі. Або він просто буде вивчати.
Угу.
А він пише книжку, він все записує.
Угу. Угу. А тепер подивися, чи він був один, чи у нього була сім'я, чи він один в цьому житті.
Він навіть
Подивися.
один.
Угу.
Немає сім'ї, і він і не хотів.
Угу.
Його відправили зорі.
Подивись, будь ласка, які емоції в нього, чи він щасливий, чи як себе почуває всередині, як він відчуває себе. Задоволений він життям своїм, чи гордий він?
Дуже задоволений. Він думав, що його не слухають. Він коли хоче при дворі, і слухають, коли щось хороше говориш погане, вони не слухають.
Угу.
І з-за цього він вважає їх глупими, і з-за цього він навіть не хоче далі розповідати. Не розуміє, чому не погоджуються і не слухають його.
Угу.
Але він все записує, що він хоче, щоб в майбутньому, коли будуть здійснені все, що він якби прочитав на карті неба, щоб вони узнали і хоч тоді повірили в нього.
Угу.
Навіть якщо з ним щось, навіть якщо він помре.
Угу. Хорошо.
Мені приходить, що 100%, тому що якось тоді не могли б повірити, тоді люди були ще не готові вірити в такі небесні тіла.
Угу.
Єдине, що
Хорошо.
не в такому якомусь стані, а він якийсь закритий дуже, а він міг більш радісно прожити.
І примотаємо в той момент життя, де він вже помер, підіймайся над його тілом, коли він закрився, коли він не передавав знання, подивися, що відбувається, що навколо нього, чи він сам, чи біля нього.
Приходить,
І ще раз.
що після його смерті, наче стерта просто пустеля, стертий замок і все, нічого немає.
Угу. Які відчуття у нього були в останні дні свого життя, коли він нічого нікому не передавав, про що він жалкував, або що радів, що він зробив, які почуття, емоції всередині, чи задоволений був він своїм життям,
Він сумував.
що хотів би змінити, можливо.
Я хотів би, мабуть, навчати, передавати свої знання,
Угу. Угу.
ділитися, але
Хорошо.
це таке, так і повинно було бути.
І перемотаємо то місце, той проміжок часу, коли він знову помирає, останні дні, але він в цьому житті передавав знання свої іншим. І ось останні дні він помирає, ти дивишся зі сторони своєї мудрої душі на це втілення, які почуття внутрі емоції в нього зараз, чи задоволений він своїм життям?
Радощі, дуже багато радості. І коли він зверху, то Єгипет, він бачить, як він розквітає, що цей папається, і сади, і що навіть як школа така є астрономії, і навіть вивчає школах.
Угу. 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 Хорошо, тепер беремо той момент, переломний момент в його житті, коли він спромігся і сказав: я буду навчати, я хочу навчати інших. Перемотай в той момент, що він тоді відчував, що йому допомогло перебороти це все і піти навчати. Може, якісь ситуації, якісь осяяння, осмислення, що допомогло йому зробити цей переломний момент і навчати.
Коли він зрозумів, що це можна навчатися, він почав спочатку свого помічника. Ну, коли той задавав питання, він не відмахувався, а розповідав йому. І тоді побачив, що людям це цікаво, що вони готові слухати, вони готові переймати його досвід.
Угу.